Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 26 червня, середа, традиційно з понеділка по п'ятницю. Інформаційний день на моєму каналі починається з програми «Зарубіжжя». Програми про події і новини у світі, які стосуються України. І як про це повідомляли і повідомляють впливові авторитетні світові засоби масової інформації. Ну, головні теми, які зараз обговорюються, це призначення нового генерального секретаря НАТО Марка Рютте, колишнього прем'єр-міністра Нідерландів, також розмова між міністрами оборони США та Росії, і всі фактично повідомили про обмін полоненими, так, між Україною та Росією, а також всі згадували про ордер Міжнародного кримінального суду, ордер на колишнього міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу, який тепер є секретарем Ради безпеки Росії, та начальника Генерального штабу Герасимова. Давайте подивимося, як про ці події, новини та інші повідомили і повідомляють впливові іноземні ЗМІ. Associated Press. НАТО призначає прем'єр-міністра Нідерландів Марка Рютте, який покидає свою посаду і стане наступним генеральним секретарем НАТО. Це сталося у середу. В середу посли в штаб-квартирі Альянсу з 32 країн у Брюсселі вони затвердили Марка Рютте. І президент США Джо Байден і його колеги офіційно привітають його за своїм столом на саміті у Вашингтоні 9-11 липня, на саміті НАТО. Буде ювілейний саміт у Вашингтоні. Ну, він змінить Єнса Столтенберга 1 жовтня на цій посаді. The Washington Post. Міжнародний суд видав ордери на російських військових. Ордери на колишнього міністра оборони Шойгу, начальника Генштабу Валерія Герасимова, які вважають відповідальними за військові злочини через напади на цивільних і інфраструктуру. The New York Times. Марк Рютте переходить від керівництва Нідерландами до глави НАТО. Пан Рютте, який обіймав посаду прем'єр-міністра Нідерландів майже 14 років, був жорстким критиком президента Росії Володимира Путіна та рішучим прихильником України. Це правда, це дуже хороша для нас, для України і українців новина. Марка Рютте офіційно призначено новим генеральним секретарем НАТО у середу, тобто сьогодні, поставивши на чолі Альянсу досвідченого, сильного проукраїнського лідера з репутацією примирителя.
Ну, це дуже насправді, ще раз хочу повторити, для нас добра новина. The Guardian. Голови оборонних відомств США та Росії провели телефонну розмову у вівторок у рідкісній розмові між двома державами на тлі зростання напруженості після того, як Москва звинуватила Вашингтон у смертоносній атаці України на анексований Росією Крим у ці вихідні. Ну, обидві сторони дали дуже різну інформацію про дискусію. Першу між міністром оборони США Ллойдом Остіном і новим міністром оборони Росії Андрієм Білоусовим. Ініціював цю розмову міністр оборони США Остін. Про це заявив речник Пентагону Патрік Рейдер. Міністерство оборони Росії, однак, заявило, що Білоусов попередив Остіна про небезпеку продовження поставок зброї США в Україну. Ну, вони про це постійно попереджають. Москва розраховує найближчим часом підписати нову угоду про всебічну співпрацю з Іраном, заявив заступник міністра закордонних справ. Про це також повідомляє The Guardian. Ми очікуємо, що ця угода буде підписана найближчим часом, оскільки робота над текстом вже близька до завершення, сказав державному російському агентству новин РІА Андрій Руденко, опублікованого у вівторок. Знайдено всі необхідні формулювання. Ну, так вони заявляють. Ми бачимо, що з Північною Кореєю там угоду всебічне там стратегічне партнерство. Тепер із Іраном, тобто, в принципі, я думаю, що дійсно Путін намагається якось такий спробувати зробити, ну, союз, альянс, як про це повідомляли із Світового інституту вивчення війни, що ніби Путін хоче якось створити якусь таку структуру на противагу НАТО там, і говорить про євразійську безпеку. Побачимо, що з того вийде, побачимо, що це буде за угода з Іраном. The Telegraph. Сполучені Штати рухаються до скасування тривалої заборони на розміщення американських військових підрядників в Україні, заявили четверо американських чиновників. Ну, мова йде про те, що там обслуговувати техніку і все інше, так, взагалі вони виступають проти там надсилання американських військових, але от підрядники, можливо, і будуть. Так, політика все ще розробляється офіційними особами США і ще не отримала остаточного схвалення від президента Джо Байдена, повідомили ці чиновники, пише британська The Telegraph. Французька Le Monde. Навряд чи вибір Рютте в НАТО міг щось змінити в генеральній лінії НАТО, кажуть у Кремлі. Ну, про це заявив прес-секретар російського президента Дмитро Пєсков. На даний момент цей альянс є ворожим для нас, сказав він. Ну, насправді це Росія ворожа для всіх країн по великому рахунку світу. Ну, за виключенням тих, які десь входять в той табор зла чи вісь зла. Там можна по-різному їх називати, але в цього суть цих режимів не змінюється.
Також Пєсков, ну, про це пише Le Monde, заявив, що ордери на арешт Шойгу і Герасимова, що це є абсурдом. "Ми не визнаємо юрисдикцію цього суду", заявив журналістам прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков, пише Le Monde. Французька Le Figaro. Міністр оборони Росії та США говорили по телефону. У Москві вважають, що Вашингтон став стороною конфлікту в Україні, дозволивши Києву використовувати ракети дальньої дії проти російських регіонів і Криму. Міністр оборони Росії Андрій Білоусов, міністр оборони США Ллойд Остін говорили у вівторок під час телефонної розмови ситуацію в Україні. Про це повідомили в російському відомстві. Ну і то, що Андрій Білоусов сказав, підкреслив ризик подальшої ескалації ситуації, пов'язаної з постачанням американської зброї в Збройним силам України, йдеться в повідомленні Міністерства оборони Російської Федерації. Німецька Tagesspiegel. Росія заблокувала доступ до сайтів 81 газети, новинних порталів і радіо і телестанцій з Європейського Союзу. Як повідомило у вівторок МЗС Росії, ну, там постраждали Spiegel Deutschland, Zeit, Frankfurter Allgemeine Zeitung з Німеччини, також німецько-французький мовник ARD. Це реакція на обмеження ЄС щодо трьох російських державних ЗМІ, інформаційного агентства РІА Новості та газети «Ізвєстія», Російська газета. У МЗС у Москві заявили, що ЗМІ систематично поширювали неправдиву інформацію про військову спецоперацію. Ну, щоб тепер не могли росіяни бачити, що насправді читати відбувається. До опублікованого списку входять засоби масової інформації з 25 країн Європейського Союзу, зокрема французьке інформаційне агентство Франс Прес, італійська телекомпанія РАІ. У травні, ну, нагадує Tagesspiegel, Рада Європейського Союзу заборонила російському інформаційному агентству РІА Новини та газетам «Ізвєстія» і «Російська газета» поширювати свій контент в Європейському Союзі, посилаючись на агресивну війну Росії проти України. Франкфуртер Allgemeine. НАТО призначає Марка Рютте новим генеральним секретарем. Північно-Атлантична Рада призначила Марка Рютте головою НАТО. Виконувач обов'язків прем'єр-міністра Нідерландів 1 жовтня замінить норвежця Єнса Столтенберга, пише німецька Франкфуртер Allgemeine. Іспанська «Ель Паїс». Міжнародний кримінальний суд наказав заарештувати двох високопосадовців Путіна, які планували вторгнення в Україну. Ну, мова йде про Сергія Шойгу та Герасимова, Валерія Герасимова. Іспанська «Ель Мундо». Розмова між США і Росією. Глави оборонних відомств США та Росії поговорили по телефону у вівторок на тлі зростання напруженості після того, як Москва звинуватила, ну, Сполучені Штати Америки у цих ударах по Криму та у вихідні.
Ну, тут знову ж пишуть про те, що в Пентагоні повідомили, що Остін і Білоусов обговорили важливість збереження відкритих ліній зв'язку. Остін ініціював цю розмову. Це був перший подібний дзвінок з березня 2023 року, тобто більше року. Про це повідомив журналістам речник Пентагону генерал-майор ВПС Патрік Райдер. Однак Міноборони Росії заявило, що Білоусов попередив Остіна про небезпеку продовження поставок американської зброї. Також El Mundo пише про візит Карлоса Боді, це міністр економіки, торгівлі та бізнесу Іспанії, до України, в Київ, який триватиме 2 дні разом з делегацією з 23 іспанськими компаніями, ну, керівниками для співпраці у відбудові країни. Це дуже хороше. Вони кажуть, що треба залучати приватний сектор у відбудову України. Це дуже добре, що зараз дивляться, вибирають, і я сподіваюся, що будуть вже потім конкретні плани для відбудови України. Італійська Ля Републіка. Європейський Союз засуджує заборону Росії 81 європейського засобу масової інформації, зокрема Ля Републіка та Ля Стампа. Ну, це дві італійські газети, які я постійно згадую у програмі «Зарубіжжя». Цікава тут інформація, що верховний представник ну, з зовнішньої політики Європейського Союзу Жозеп Борель виступить з заявою, яку підтримують 26 із 27 країн-членів. Ну, цікаво, яка країна, чи не Угорщина знову це не підтримує цю заяву. Також Ля Републіка пише про повідомлення Міноборони Британії, що з вересня 2022 року Україною було збито понад 75% російських безпілотників, а також було знищено понад 200 російських літаків. Я сподіваюся, що їх буде все більше і більше і більше, поки в них завжди взагалі вони не закінчаться. Ну, в першу чергу мова, безумовно, йде про літаки. Італійська Ля Стампа. Ну, тут про заяву Лаврова на форумі «Примаковські читання». Так? Він тут заявив, що дослівно, взагалі всі прагнення і тенденції, які ми бачимо в політиці адміністрації Байдена, не є чимось новим, незалежно від того, чи це свідомо приречені ідеї, такі як завдати стратегічної поразки Росії, чи дуже наївне бажання стримувати одночасно Москву і Пекін, а також Іран. Складається враження, що правлячі еліти США не винесли жодних уроків з своїх останніх і численних зовнішньополітичних і військових невдач, додав Лавров, підкресливши, що заяви Заходу про те, що конфлікт в Україні завершиться поверненням до кордонів 1991 року, смішні. Ну, смішні не смішні, я сподіваюся, що якщо буде та допомога військова, в першу чергу зброєю, яка необхідна Збройним силам України, то будуть вони зовсім для Росії не смішні. Сподіваюся, що ця програма була для вас корисною і цікавою. Якщо це так, тоді не забудьте поставити вподобайки, прокоментуйте, поділіться цим відео. І хто ще не підписався, підпишіться на мій YouTube канал. У будь-якому випадку, що б там не заявляли у тій же на Росії, все буде Україна.